Добрий день. Мене звати Веклічева Ксенія, я лікар. Я хочу розказати буквально дві-три хвилинки про своє незнайомство з Тетяною. Познайомилися ми, коли вона мене запросила як лікаря до своїх дітей, а про те, як вона вплинула на мій, мій вибір. Хворіла її донька, а вона мені зателефонувала і запитала, чи можу я під'їхати і послухати дитину, і розписати лікування. В той час я була десь на п'ятому-шостому місяці вагітності другим сином Матвієм. В мене стояло питання, де народжувати. Першу свою дитину я хотіла народжувати вдома, але медичні страхи, які нам навіювали в університеті, вони перемогли, і я пішла в пологовий будинок. Після того, як я там народила, я вже розуміла, що щось не те, так я більше не хочу, але й вдома було наважитися важко. Хоча я вже знайшла, знайшла людину, яка могла супроводжувати ці пологи, але вагання були. І от коли Тетяна розповіла мені про свої домашні пологи, про свої соло-роди, для мене взагалі жінки, які соло народжують, це люди з іншої планети. Я просто преклоняюся і дуже пишаюся ними. От, я зрозуміла, що е, треба тепер досвід мати і домашніх пологів. Я в жодному разі нікого не закликаю, тому що повинно бути рішення таке внутрішнє, зріле, з, з такими от зустрічами, знаєте, які формують твою думку і твою долю. Люди дають тобі інформацію, а ти з цією інформацією живеш і розумієш, а вона лягає мені на душу чи ні? Вона зараз прийшла на часі, чи, може, трошки пізніше я дозрію до цієї інформації. Це дуже важливо. Чути себе в першу чергу, які б класні не були домашні пологи, які б класні не були пологи в пологовому будинку, ми повинні прислухатися до себе. І якщо є якісь страхи, або працювати з цими страхами, або просто йти там, де цим страхам вам підкладуть соломінки з усіх боків. Я народила свою дитину другу вдома. Я була щаслива, що мене кожні дві години не піднімали на крісло, що мені, вибачте, не виколуплювали ту слизову пробку, що мені не погрожували проколоти пузир, що все це відбулося дуже природнім шляхом. І, чесно кажучи, якщо до нас прийде третя дитинка, мені б дуже хотілося повторити а, свій досвід домашніх пологів. І я дуже вдячна Тетяні за те, що у нас тоді така сталася розмова, яка дуже вплинула на мене. І дала мені особисто, знаєте, підрости до того, щоб взяти відповідальність в свої руки і піти а, в такий цікавий і дуже важливий для мене, як для жінки, як для лікаря, досвід. А, тому я дуже рада нашому знайомству, нашому спілкуванню і, а, дай Боже, я також можу дати користь а, курсу про а, природню вагітність, який веде Тетяна.